Так, загадай желання, вибери карту, і ми подивимося, чи воно збудеться. І так, карта один, два і три. Так, подумали, зосередились, загадали желання і дивимося, чи збудеться воно. Карта номер раз. Так, ваше желання збудеться. Ви прям получите якийсь подарочок, но просто він е, не в ближайшее время, да? Трошечки надо подождать. Но ваше задумане здійсниться. Карта номер два. Так, умеренность нам воно тут подсказує, що да, но надо приложить усилия і максимально гармонічно вийти з даного положення, в якому ви оказались. Карта номер три. <laughs> Ви не повірите, але карта номер три теж показує на те, що да, у вас все вийде. Що це таке сьогодні? Я не поняла. Ну, блін. Викладаю, хай буде, да? Я не знаю. У всіх все хорошо. Ребята, що це таке?